Подивіться, скільки нас сьогодні тут зібралось. Тут є представники всіх поколінь. Це і дідусі з бабусями, і батьки, діти, онуки. З нами поруч тут сьогодні захисники вітчизни. Тут є наше майбутнє, діти. Поруч багато-багато людей, які встали в ряди волонтерські, волонтерських отрядів для того, щоб спільно захищати нашу країну і привести її до перемоги. Зараз настав час, коли кожен українець зрозумів, що він є господарем нашої землі. І разом ми можемо зробити дуже багато змін. І від голоса, і події кожного з нас залежить, якою країна буде завтра, якою вона буде через рік, якою вона буде через десять років. Ми пишаємось нашими героями. І я впевнена, що кожен з нас на своєму місці є воїном світла, який приведе Україну до перемоги.